Всіх вітаю, що в нас цікавого буде сьогодні з AliExpress, що я замовив. Це в нас датчик води, тобто датчик протікання води. Він розумний, Smart Life. Якщо протікає вода, воно вам приходить на телефон повідомлення. Коротше, підтримує Tuya, Smart Life і так далі. Якщо буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали розпаковувати, налаштовувати і дивитися, як воно реально працює. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку по ціні багато таких датчиків є на AliExpress. Є ось такі, є другі похожі, але я вибирав, щоб працювало Smart Life. Тут у нас навіть пише Smart Life. Ціна такого датчика від ста сорока, то по акції, шойси, там є скидки, комплекти до двохсот з чимось гривень, двісті сорок, двісті п'ятдесят. Ну, зараз на даний час я заходив на AliExpress, є похожі, можна взяти за сто сорок гривень. Ну, не знаю, чи воно підтримує Smart Life, але я вибирав, щоб воно підтримувало Smart Life. І е, що мені вибило подешевше, це мені коштувало до двохсот гривень в тому районі. Добре, давайте я вам покажу зараз на AliExpress е, такі датчики, скільки коштують. Потім перейдемо до характеристики, до налаштування. Попробуємо приєднати, візьму я тарілочку з водою, поставлю оцей датчик, будемо помаленьку наливати. Як швидко він зреагує і прийде мені повідомлення телефон. Так що погнали. Ось наш сам датчик, двісті п'ятдесят дві гривні. Я дешевше, в принципі, вроді замовляв. Бачите, він стоїть п'ятсот тридцять, п'ятсот п'ятдесят три. Ну, це китайці, ви зрозуміли. Дивіться, є триста тридцять шість ідентичні, двісті шістдесят один. Е, такий во мені попадався, о, триста двадцять шість гривень, бачите, ось такі ще є. І, ну, їх є до кольору, до вибору. Е, вибираєте, де вам дешевше. Люди пишуть чотири сім, в принципі, зараз подивимося похожі. Е, ці, бачите, по інструкції, зараз ми почитаємо характеристики, можливо, і тут є. А ось тут характеристики, і тут на коробці пише також характеристики на англійській мові. Дивіться, це в нас напруга ді сі три вольта, це батарейка в нас сі ар сто двадцять три а. Ось така от батарейка, десь вони там показували. Не знаю, я думаю, в нас є. Тут у нас показано режим споживання типу в спокою, ну, в автономному режимі, тобто воно споживає двадцять мікроампер. І при дзвінку сто двадцять п'ять міліампер. А тут що в нас пише? Алярм тут двісті десять, бачите, є, є різниця між пачкою і тим. Е, напруга, вольтаж, тобто низький, я так поняв, індикації низького напруги два і шість вольта. Wi-Fi. Тут у нас пише детектор води. Це в нас installation. Так, по ходу пише на підлогу, бо я не сильний в англійській. Е, working, е, температура, з якою він працює, це від мінус десяти до плюс п'ятдесяти. Мінус п'ятдесят, плюс п'ятдесят, бачите, тут помилка. І з вологістю, так поняв, повітря він може працювати до дев'яноста п'яти відсотків. Що непогано, щоб він там не пікав вам, коли у вас сильна вологість, коли ви в ванні, наприклад. Я оцей датчик брав собі Ванну, під ванну поставлю, якщо десь там вода потече, або якісь з каналізації, або з чого-небудь, і воно мені зразу на телефон засигналить, щоб я не топив сусідів, можна так сказати. Як ви бачите, що великий плюс, що воно працює при вологості дев'яносто п'ять відсотків. Тому що коли таку штуку ви ставите в душову або ванну, велика пара, вологість може піднімати вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків, можливо, і до дев'яноста п'яти відсотків, і цей датчик не буде спрацьовувати тільки при дев'яноста п'яти відсотках вологості. Ну, я думаю, під ванною такого не буде, бо це я брав собі під ванну. Добре, по характеристиках я вам показав, ось тут вони ідентичні. Давайте ми розпакуємо, зараз налаштуємо. Що там у нас є в комплекті? Ось така от комплектація. Ще й скрепка якась є. Нічого собі. Коробочка прийшла трошки пом'ята. Показано, Connected. Воно вам буде показувати, що треба акумулятор замінити. От, бачите, я брав Smart Life, Android, iOS. Вказано, як тут все діло додати. Ну, зараз ми справимося, я думаю. Що тут у нас є? Ага, бачите, у нас тут є шурупчик. Подивимося, чи потрібно е, батарейку активовувати, чи ні. Зараз відкрутимо, подивимося. Два шурупчика. І заглянемо. Як воно працює, я думаю, ви вже зрозуміли. Два контакта. Коли вони замикаються, вода сюди попадає, ти ставиш ось так на цей, і воно тоді спрацьовує, замикає. Так, а то що? Як мені тебе дістати? Як мені тебе дістати? Е, батарейку замінити. Ага, о, є, бачите? Це ви відкручуєте. А батарейки в комплекті нема. От як ми тут замінимо? <laughs> Батарейки вони, падли, в комплекті не дали. Напевно, там за триста гривень з чимось там йде в комплекті батарейка. А тут батарейки в комплекті немає. Треба, коротше, купляти. Ну що, я ставлю на паузу відео, вам то декілька секунд куплю батарейку і тоді спробуємо, бо зараз ми нічого не протестимо. Поїздив я себе по місці, знайшов я ось такий формат, не батарейку, бо батарейки не було, а акумулятор. Це ще краще. Ось такий Videx, формат шістнадцять триста сорок літіони на вісімсот міліампер. Непогано, будемо вставляти, пробувати, зараз підключати. Так, плюс та мінус, пробуємо. Коротше, ціна такої батарейки... О, засвітилося червоним, бачите, заморгало. Це в нас е, скрепка дали, походу, бачите, я замітив, тут у нас отвір, це під ресет, якщо скидати налаштування. Все в нас пішло, а ну кришечка закриється чи ні? А ну. Так, закриється, все супер. Добре, так і залишимо. В принципі, вона як включена, а ну давайте, якщо ми замкнемо ці два контакта, вона має пищати, бо тому що, як ви бачите, внизу я там бачив, отут є зумер. Бачите, є зумер, а ну. Червоним світиться, а так. О, я аж <laughs> висадився. Дивіться. Бачите, є зумер і воно сигналізує, типу як сигналізація. Ану. Навіть руками.
А чому мені тут засвітило? Це малого цукру. Давайте ми її додамо. Е, так, зайдемо в Smart Life е, сюди. І він працює. А ну, додати. Е, новий пристрій. Зараз маю його бачити. Ні, ту кнопочку треба зажати, я так поняв. Зараз ми спробуємо, бо якщо не бачить, е, показую вам, як все є. Можливо, хто захоче собі, щоб налаштувати. Так, Wi-Fi в мене Bluetooth включений вроді. А ну, скрепочку. Bluetooth в мене включений, включений, Wi-Fi включений, немає. А ну, зажимаємо. О, світиться червоним. Щось воно раз засвітилось червоним. А ну, давайте потримаємо, може заморгає. Так. О, раз моргнуло і все. О, моргає. Все, появилось. Показую, як вам є. Бачите, вже появилось. Fault sensor. Ось, моргає, бачите, червоним. Так що скрепка для того, щоб активувати. Так, тут ваш Wi-Fi, вводите пароль, додати, в мене майстерня, потім я скину, добавлю в себе в квартирі. Все у нас воно оновлюється, зараз швидко оновлюється, а може і не швидко, не знаю. Все, пару секунд пройшло, досить швидко оновилося. Пише в мене спальня, яка спальня? Давайте ми пишемо ванна. Я зразу, та в принципі, без різниці. Тут ви пишете, що хочете, де воно стоїть. Ванна. Окей, завершено. Завершено. Все, подивимось по налаштуваннях. Я думаю, там все стандартно. Тут у нас пише дату і такі всякі числа, я так поняв. Давайте закрити налаштування. Батарея сто відсотків. Тут я так, це я зрозумів ес ем ес-сповіщення, це в нас на телефон сповіщення. Ну, ес ем ес це типа треба, тобто платити, телефон є, а ну, телефон на сповіщення. Також треба платити, щоб на телефон, але воно Smart Life має приходити. Витік води, тобто включений, а це аларм, все це типу будильника, сто відсотків батарея. Не знаю, це в нас показує по ходу запис. Це в нас нормальний типу стан затоплення, <laughs> пише по ходу нормальний. Далі, Smart. Що це в нас Smart? No Sense. Ну, тут, походу, я так поняв, що з'єднувати, додати якісь при... Добавити, бачите, прибор якийсь, додати дію виконання, щоб він щось подавав, я так зрозумів. Хто налаштовував, напишіть, в кого є. Коли виконан, коли виконано будь-яку умову. Додати, спальня, ванна, весь день. Коротше, щось воно там має надавати. Добре. Е, скасувати так. Добре, це смарт. Ну і тут все. Все по тому, по логіці все. А ну, давайте ми налиємо води, закриємо, чи він буде сповіщати. Ось він в мене є, ванна, спальня, пише, ванна, спальня, спальня треба видалити. Ось так залишив, у мене Wi-Fi є, що я взяв? Закриваємо кришечку от сюди.
Назад, як воно має бути. Чи цією стороною. В принципі, датчик, бачите, працює без питання. Чи прийде мені на телефон е, повідомлення? Ну, пікати воно по-любому буде, я так думаю. Дивіться, взяв я з собою ось таку кришечку. Бачите, зараз ми ставимо ось так, більш-менш. І будемо помаленьку, блін, заливати водою. Тут некомфортно, але я вам пока- показую, як є. Ано, отак. Блін, зараз нахляпаю. Ще не дійшло. Ану. Ще ні. Ну так досить має вилитись води, я вам скажу. Ну, ще ні. То так нормально має бути води. Я вже тут на коврик налив, ану. Зараз до акумулятора піде. Ану. Що, не пікає? Пікає. Ану, мені на телефон прийде. Так, прийде. Бачите, мені приходить на телефон, що витік води. Бачите, сповіщення, ванна. Я відкрив, він перестав. І fault alarm. <laughs> Folding alarm. Я не сильний в англійській, але все працює. Бачите, все як я так залишив, включив, так що воно працює. Ну, беремо. Він виключився. Ще раз ставимо. Все. Я коли відкрив телефон, він вирубався, бачите? Пристрій, ванна, от мені приходить перевірити. Все, я виключив. Коротше, працює, що я вам скажу? А що, а що більше сказати? Мені сподобалось, бачите, контакти замикаються і він спрацьовує. Тихо, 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 хватить піша. Знов, знов прийшло, бачите? Знов прийшло, знов прийшло. І оці всі сповіщення показую, в якій годині. Норма, норма, потім затоплення, норма, затоплення, норма, знов затоплення, тепер знов норма. Коротше, непогано, я вам скажу. Ось такий датчик, я, напевно, ще закажу собі. Ну, налив я так досить води. Ну, ви маєте самі розуміти, приблизно десь три-чотири міліметра, це досить багато води, але в ванні ставте десь там під крани, чи де там під кранами, чи під сифон поставив, може сифон протікати і так далі. Ну, має досить води набратися, щоб воно спрацювало. Ну, воно так і зроблено. Якщо дивитись, ну воно десь, ну, міліметра три. Народ, міліметра два так точно, від цих зубчиків міліметра два, тоді ж контакти. Коротше, два міліметра. Е, але, що я вам скажу, в загальному мені це все сподобалось, дуже легко підключити, воно працює. Е, батарея в нас е, не показує в відсотках, до речі, ну, в мене додалось в цей, а ну, давайте додамо, додамо Редагувати віджети, вибрати. А ну давайте додамо датчик. Е, де є розетка, станція, софтбокс, акваріум, софтбрейкер. Оце автомат. А чому я не можу додати світло спальня? А де ванна? Чусь я тут не можу побачити датчика. Е, давайте ми зайдемо сюди. Е, батарею сто відсотків. В принципі, показує, бачите? Ось тут, якщо ми йдемо сюди, батарея сто відсотків. А наскільки вона заряджена, оця Videx прийшла? Ну там, напевно, в номіналі вона. І пише тут від трьох вольт, але бачите, три і сім вольта, чотири вольта вона працює, ванна. Ось так. Дивимось сет. Акумулятор можеш подивитися собі, що сто відсотків. В принципі, бачите, low battery в мене стоїть. Якщо вона буде сідати, я буду бачити, воно мені сповістить в повідомленнях, що батарея сідає, треба зарядити. Я взяв собі там на літокало або куди, я не знаю, чи на літокало такий формат залізе, але мені здається, що не залізе. І поставив собі і заряджаєш. А ну зараз попробуємо. Так, тільки що попробував, народ, в літокалу заходить цей формат, це в нас шістнадцять триста сорок. Заходить під цей формат. Давайте я вам покажу. Я зараз собі цей акумулятор дозаряджу, бо він у нас повністю не заряджений. Вроді чотири вольта літокала показала. А ну зараз я вам покажу. А ну. Так, щось воно неадекватно. О, три і вісім вольта, бачите? три і вісім вольта до чотири і два вольта можна заряджати, бо в нас тут номінал пише, зараз я вам покажу, літіон. А ось, бачите, пише три і сім вольта у нас номінал. Так що краще беріть ось такі акумулятори, я думаю, на AliExpress також вони є. Та в магазинах у нас, я думаю, Videx, вроді непогана фірма. Я зараз дозаряжу, візьму з собою це все діло і в квартиру собі підключу назад. І буде бомба. В загальному сказати, класна штука, недорога, мені подобається, як сигналізація. Бачите, чи там підтоплюєте, якщо у вас навіть вдома нема, воно буде сигналізувати, що ви когось топите, що у вас протічка води і так далі. Штука реально шикарна. І вона недорого коштує. Кажу, купив оцей акумулятор. Videx, в принципі, в мене були акумулятори на тесті, і вони чесно видають. Так що, ще раз повторююсь, штука шикарна. Посилання на неї залишу в описі під відео. Ще декілька вам кину, які там дешеві мені попались. Ну, це в AliExpress в рекомендаціях. Раз один день може бути така ціна, на другий день така ціна. Так що треба все моніторити. Я моніторю. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати за мою роботу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у. Всім до наступних відео.